Медзакупівлі України тепер мають власний склад.
Теж мені новина.
Та ви ще просто про нього нічого не знаєте, його площа майже як три великих тенісних корти. А ще ми маємо власний автопарк. А це означає, що ми можемо вчасно поновлювати запаси ліків та медичних виробів у всіх лікарнях України.
Наш склад вміщає до 800 палет для зберігання ліків та медвиробів на стелажах та в холодильних камерах. А ще маємо морозильні камери з температурним режимом навіть до -90 градусів, бо таких умов зберігання вимагають певні види вакцин. Це холодніше, ніж взимку в Антарктиді.
Ну, це вже діло.
Можливо, саме зараз повз ваш будинок проїжджає ось таке авто медичних закупівель, щоб українці могли лікуватись безперервно. Ми захищаємо здоров'я українців.